Цей кінь потрапив до нас після чотирнадцятого року. Ми його гнали верхи з Ямполя, бо він у нас не грузиться в коневіз. Він української верхової породи, має невеликі дефекти по здоров'ю, але вони не критичні. Він може працювати все.
П'ятки вниз.
Коли сідаєш верхи, це висота вже. Це вже температура у коня більше, сорок один тридцять дев'ять градусів. Коли кінь рухається, він ще гріється. Тобто зимою їздити тепло. Плюс сердечний ритм у коня, коли сідає людина, він одинаковий. Тобто, як говорять, у коня з вершником одне серце. Плюс всі ці рухи. Коли кінь дві-, рухається, то вже в-, к-, ти отримуєш ту фізичну нагрузку, яку, ну, не можеш отримати просто в спортзалі.
Ти гарний. Треба тільки познайомитись правильно, да, скажи? Ти найкращий. Я зараз принесу, я зрозуміла твій нам. Не страшно, але цікаво. Оп. А, неймовірне враження, бо ти в контакті, і ти його відчуваєш, як він іде, він дуже спокійний, він таке враження дуже лагідний, терплячий. Каже, та тут життя трошечки. А бит вже ми налагодили, він вже більш сталий, тому так є. А зі сном, ну, на жаль, тут завжди є перепади. Не завжди можна відпочити, навіть коли є час відпочити. Все рівно думками можеш повертатися чи в ті події, чи в події, які були протягом дня.
Як оцінюєте свій психологічний стан зараз?
Ну, мабуть, більш задовільний. Задовільний. Але після нього, навпаки, мені здається, дуже, дуже позитивний. Люди ми більше завжди опираємося на мову і завжди думаємо, що тільки мовою можна все передати, а тварини нас вчать, що навпаки іноді помовчати і побути поруч – це найголовніше.
Вот такой красавчик. Вот такой красавчик. Служба капелана, вона більш заключається в тому, щоб слухати, а не говорити. Коли ти людину вислухаєш. Тому, може, є якась схожість, коли людина приїжджає і може просто поспілкуватися з твариною, щось їй може, може, може щось їй навіть і розповісти. Дуже важливо, коли тебе будуть слухати і не перебивати, не щось не розказувати, як тобі треба робити, а просто тебе вислухають. Туборг би точно не перебував, тому я думаю, що це може і дієво. Наш бригадний шеврон, він виглядає саме так. Тому я думаю, що це співпадіння, але я як віруюча людина знаю, що співпадіння вони не випадкові. Да?
Двоє було евакуйовано з Невського, хлопці гнали їх шістдесят кілометрів звідси верхи, з сьомої ранку до півдесятої вечора. То коні були не заїжджені, вони там були під обстрілами.
Скажіть, на випадок, якщо лінія фронту буде наближатися, якийсь план Б є у вас на, на тварини? На
Плану немає, будемо дивитись по ситуації, але їх треба забирати, але знову вся проблема в ньому. Верхи до Дніпра тяжко скакати буде. Стоїть собі, улыбається на камеру.